Зійшла сор'я, вставайте люди, Бог посилає свято, нам. Церковниць він, зі нас насебоди, він кличе нас о, Божий храм. Церковниць Він зі сину насебодить, він кличе нас у Божий храм. Відкрились двері двері Божим храмі, і служба Божа почалась. співали люди, грали вони, і слава в небо понеслась. співали люди грали вони. І слава в небо понесела, Христос прийшов у нашу церкву, святе причастя в руки взяв. раділи, ангели люди, я сам Христос нас причащав. раділи. Як сам Христос нас причащав, сказав, що всіх візьме до неба, хто з вірою прийде у храм, бо світ сиряком. Не кличе в небо, а дзвоном тим, звони і не сам, бо цвіт царяком, кличе в небо, а дзвоном тим, і не сам. на камені ти милий Боже, Поставив церкву дав на цвіт, Ніхто розбити його не може, бо ти сказав, що вічний він, ніхто розбити його не може, бо ти сказав, що вічний. Вій.